Козаки – це значно ширше та масштабніше явище, ніж ми звикли думати. Запорізька Січ – лише збірна назва для цілої низки військових і адміністративних центрів українського козацтва, розташованих за порогами Дніпра. Протягом 1550-1770-х років історики послідовно нараховують 7 або 8 запорізьких січей. Найвідоміша з них – Хортинська. Але більшість сучасних істориків вважають, що то була зовсім не Січ, а дерев'яно-земляний замок, зведений за власний кошт князем Дмитром Байдою Вишневецьким. Ймовірно, там не було ні козаків, ні кошових отаманів, ні традицій демократичного вибору керівництва. Є навіть документальне свідчення про те, що гарнізон Хортинського замку намагався перешкоджати справжнім козакам нападати на чабанів і спустошувати татарські землі. Відтак першою справжньою Запорізькою січчю, вірогідно, стала не Хортинська, а Томаківська. До речі, переважна частина сучасного Донбасу у XVIII столітті входила до складу Запорізької січі вольностей війська Запорозького низового, утворюючи Кальміуську і Єланецьку паланки. Ба більше, запорожцям належали і частково терени сучасної Ростовської області і Краснодарського краю Росії. Центром Кальміуської паланки вважається городище Домаха, тепер Маріуполь. Водночас північна частина Донеччини входила до складу Ізюмського полку Слобідської України. Тому Донбас – це також давня козацька земля України, і у цьому немає жодних сумнівів.